Давайте приготуємо дуже смачний низькокалорійний десерт в склянці. Спочатку наявне печиво перебиваємо в блендері. Не обов'язково дрібно, зі шматочками навіть смачніше. Беремо завчасно порізану полуницю, мед, банани. Ну що, приступаємо до приготування. Спочатку кладемо в склянку нашу крихту з печива, далі шар білий йогурт, грецький, класичний, і далі шар полуниці. Викладаємо все рівненько-рівненько. Всю цю смакоту трішки поливаємо медом. І далі наступний шар знову крихта з печива, знову йогурт. І поверх кислого йогурта вже мед для балансу, для солодкості. Зверху прикрашаємо бананом, робимо це гарно, звісно ж, і отримуємо готовий низькокалорійний дуже смачний десерт за 5 хвилин.